Вітаю! Діти, сьогодні на занятті з ознайомлення з природним довкіллям ми говоритимемо про зиму, про її перший місяць. Ось і закінчилася осінь. Вона поступилася своїми правами зимі. Розпочався перший її місяць – грудень. Назва місяця пов'язана зі словом груда або грудка. У цей час зорані поля замерзали та бралися грудками. Місяць грудень дарує мало сонячних днів. Частіше стоїть непривітна, похмура і холодна погода. Тому цей місяць інколи називають хмурень або студень. На початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддавала повітрю. Тому досить часто перший сніг змінюється відлигою, а потім морозом. Спочатку сніг падає легесенький і пухнастий. Та полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним і твердим. Скорочується день. Сонечко з'являється все рідше і рідше. Все менше тепла і світла посилає землі. Мороз частіше згадує про свої обов'язки. Замерзає вода в ставках, озерах, річках. Перший місяць зими називали ще мостовиком, бо він крижані мости на річках зводить. Спочатку лід тоненький, прозорий, як скло. Крізь нього можна побачити листочки й гілочки в калюжі, водорості в ставку. Станьмо на крижину, вона тріщить, ніби попереджає: обережно, я дуже крихка.
А як змінилося життя рослин з настанням зими? Дерева та кущі тепер перебувають у глибокому сні. Взимку вони не ростуть і не розпускають листочки. У них припиняється рух соку. Ґрунт, прикритий листям, а потім снігом, може й зовсім не замерзати або промерзнути лише на невелику глибину. Сніг, наче м'яка, тепла ковдра, зігріває землю і рослини. Підстилка з опалого листя взимку поступово перегниває і виділяє тепло, тому й вода в ґрунті не замерзає. Рослини споживають її взимку, але значно менш, ніж навесні чи влітку. Грудень завершує календарний рік. В цьому році на 21 число припадає зимове сонцестояння. Саме в цей день наступає найдовша ніч. Але мине кілька днів, і світловий час почне прибавлятися. Пропоную вам деякі прикмети грудня. Якщо грудень сухий, то буде довга суха весна і сухе літо. Якщо на початку зими йде сильний сніг, то на початку літа падатиме сильний дощ. Снігурі прилетіли в грудні, зима буде суворою. Перший сніг щільний і мокрий на вологе літо, сухий і легкий на сухе. Кіт шкрябає підлогу на вітер і завірюху, дере стіну на негоду, лежить черевцем догори на відлигу, згорнувся в клубочок і вткнувся носиком у лапки на мороз. Спостерігайте. А зараз давайте пограємо. Вам треба визначити пору року, якій відповідають названі події. Коли дерева жовті, барвисті? Восени. Коли гілки дерев укриті снігом? Взимку. Коли бувають снігопади, заметілі? Взимку. Коли часто дощить?
Восени. Якої пори на дворі мороз? Взимку. Коли перелітні пташки відлітають у вирій? Восени. Коли на дворі багато калюж? Восени. Коли можна побачити на шибках морозні квіти? Взимку. У яку пору можна помилуватися живими квітами на клумбі? Восени. Коли ми вдягаємо шуби, теплі чоботи, рукавички? Взимку. Якої пори року на прогулянку слід брати парасольку і взувати гумові чобітки? Восени. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!